А що ви робите оце зараз?
Це рушники.
А чого цей рушник саме кролевецький?
Тому що узор же ж кролевецький.
А в чому його особливість?
Особливість в чому?
Ну, він червоний і такий ромбічний, я бачу, так?
Да. У нас ромбики і біло-червоний. І у нас геометричні рисунки.
А цей верстат скільки йому років уже?
Ну, 80 точно вже є. А там, мабуть, і більше.
Це ж була колись велика фабрика.
100 буде, да.
А ви давно тут працюєте?
Ну, я починала з фабрики працювати. То невеликий перерив був. І тоді сюди ж прийшли.
Оце все, що залишилось від фабрики.
Да. Все, що залишилось від фабрики.